Сезон кабачків у самому розпалі, отож давайте приготуємо із вами дуже смачний торт із кабачків із грибами. Для цього необхідно взяти один кілограм кабачків та натерти на мілкій терці, посолити та дати постояти п'ятнадцять хвилин для того, щоб кабачок випустив свій сік. Далі нам потрібно забрати усю зайву рідину, просто віджавши кабачок. Далі необхідно додати ще перець, адже ми його вже солили, три яйця, все перемішуємо між собою. Коли яйці з'єдналися із кабачком, додаємо туди борошно. Борошно у мене цільнозернове, можна брати і звичайне або ж замінити на крохмаль. Борошна я брала п'ять столових ложок. Ретельно перемішуємо, утворюючи тісто. Далі додаємо одну чайну ложку розпушувача та зелень. Зелені приблизно три столових ложки. У мене петрушка. Можна брати кріп, зелену цибулю або ж суміш. Все перемішуємо та ставимо розігрівати сковорідку. Розігріту сковорідку додаємо трішки олії та викладаємо наше тісто. На одну порцію у мене пішло приблизно ось таких два черпачка. Все ретельно розрівнюємо, можна робити так, як я показую на відео, або ж ложкою. Та із цієї кількості тіста у нас виходить три млинці. Вони не досить такі тоненькі і не сильно грубі. Перевертаємо їх обережно. Я таким чином робила, бачила лайфхак, роблять за допомогою кришки чи тарілки. Робіть так, як вам зручно. Наші млинці потрібно їм дати повноцінно охолонути. Смажимо ось таких три штучки. До речі, за таким самим рецептом можна смажити звичайні кабачкові оладки, просто робити їх менші за розміром. Інгредієнтами вони виходять дуже ніжні та смачні. Наші готові млинці ми відкладаємо для того, щоб вони повністю остигнули та були холодними. А далі займемося приготуванням начинки із грибів. Для цього необхідно взяти шампіньйони, печериці, промити їх, забрати зайвий бруд та нарізати довільними шматочками. Висипаємо їх на гарячу сковорідку та даємо трішки пустити сік. Як трішечки це відбувається, додаємо чайну ложку солі та все перемішуємо. Сіль дає грибам повноцінно позбутися зайвої вологи та залишитися дуже смачними. Нарізаємо будь-якими довільними шматочками цибулю та теж додаємо до грибів, коли з них випарувалася вода. Протушковуємо все до готовності під закритою кришкою. Даємо їм теж повноцінно охолонути. Готуємо соус із майонеза, часнику та перцю. Це дуже легко.
Змащуємо охолоджений млинець майонезом, соусом та викладаємо половину грибів. Далі знову млинець, майонезний соус та іншу половину грибів, розрівнюючи все по розміру самого млинця. Все накриваємо третім млинцем та теж змащуємо соусом. Для соусу я використала сто мілілітрів майонезу та два зубчики часнику. Прикрашаю я натертим твердим сиром, п'ятдесят грам натерла, та зеленню кропу. Можна також відварити два яйця та їх натерти, це теж буде дуже смачно. Додаємо декілька шматочків сирого шампіньйона та подаємо до столу у холодному вигляді. З холодильника він найсмачніший. Готуйте та смакуйте. Не забудьте підписатися на мій канал Смачної кухні з Наталею Данилюк, адже у мене дуже багато смачних та сезонних рецептів.